Так, друзі, help. Почався акумуляторний тиждень. Дуже багато і в ремонті, і в відновленні. М, Дрони повинні літати, е, виконувати свою бойову місію, але є ось така фігня. Через те, що зараз брак е, мавіків, хлопці почали активно використовувати аутелі, а у мене ці батарейки були в основному лише на хвостовізації, тобі ж на вивід е, цих X T шістдесят. М, В ремонті майже не були, бо вони майже не ламаються. Так от, ситуація в тому, що це втоплені батарейки, е, треба міняти мосфети і ще деякі елементи. М, Якщо у вас є пошкоджені, х- пробиті ось такі кришечки від аутелів, буду у вас вимінювати на що вам там потрібно: на системи скидання, на поворотні механізми, на запчастини від е, е, цих від батарейок, на батарейки, на будь-що. Хлопці, потрібна ваша допомога. Є шлейфи, є плати, але на аутелі нічого немає.